До чергової частини Суворовського відділу поліції надійшло повідомлення від чергового Державної служби надзвичайних ситуацій про те, що після тушіння пожежі по вулиці Нікітіна в одній із квартир було виявлено тіло чоловіка. Виїздом на місце пригоди слідчо-оперативної групи було встановлено особу потерпілого, ним виявився п'ятдесятивосьмирічний власник вказаної квартири з ознаками насильницької смерті, а саме рубленими ранами голови та ножовим пораненням в шиї. По гарячим слідам співробітниками поліції було встановлено особу злочинця. Ним виявився двадцятитрьохрічний сусід потерпілого та було встановлено обставини скоєння злочину. Під час вживання спиртних напоїв між чоловіками сталася сварка, в ході якої двадцятитрьохрічний сусід наніс вказані тілесні ушкодження сокирою потерпілому та ножове поранення ножом, в результаті чого намагався скрити сліди злочину та підпалив квартиру. В теперішній час вказаній особі повідомлено про підозру в скоєнні вказаного злочину та дану особу затримано. Слідчим відділом Суворовського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, а саме навмисне вбивство.